Небезпечна бабуся. 61-річну жительку Білопільського району спіймали на вирощуванні конопель та зберіганні зброї. Перших правоохоронці виявили у кількості 235 рослин. Їхня вартість за цінами чорного ринку становить близько півмільйона гривень. Щоправда, говорить пенсіонерка, вирощувала їх не для себе, а для пташок, аби краще співали. Натомість від мисливської зброї з набоями жінка відхрещується. Мовляв, не знає, звідки та взялася в її домі, зазначають правоохоронці.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України, частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання по даним злочинам до 7 років позбавлення волі. На даний час ведеться досудове розслідування. Жінка, якої було вилучено дані речовини, не знайшла кращого пояснення, як для годування канарейок.